Хочеться разом з вами сказати славу нашому Господу. Тільки Його ми повинні славити, тільки Його ми повинні величати, тому що Він наш Господь. Знаєте, я був в одній церкві за границею, і пастир каже такі слова: дайте, давайте ми прославимо Господа, що Він є наш Бог. І стають молитися. І дуже цю молитву Бог благословляє. Давайте прославимо нашого Господа, що Він є наш Бог. Знаєте, що б ми робили, аби не було б нашого Господа? Що б ми робили і які ми були, друзі, дорогі брати і сестри, давайте ми так подумаємо, який я був би, яка я була б я і ти, брате і сестро, щоб не було Бога, а? Щоб Бог нас не призвав. Ми зовсім другі люди. Ми ті, які найбагатші в цьому світі. Ми знаємо Творця неба і землі. Наш Батько Небесний. Як ми спів... говоримо молитву «Отче наш, Батько Небесний». От що. Ми до Його звертаємося. Казав Христос, я не називаю вас рабами, а друзями. Брати і сестри, ми маємо нашого такого друга, Господа Ісуса Христа, який ніколи від нас не відкажеться, ніколи нас не підведе, ніколи. Він завжди правдивий, Він завжди істинний, друзі дорогі. Такому Богові і треба служити, і треба славити Бога, і треба його любити так, ось серце всієї душі. Я читаю Слово Боже, де написано Осія пророка, четвертий розділ, шостий стишок. «Истреблен будет народ мой за недостатка ведения. Так как ты отверг видение, то я отвергну тебя от священнодействия предо мною. Так как ты забыл закон Бога моего, то я забуду детей твоих». Брати і сестри, один стишок, но є над чим роздумати. За недостатком ведення буде истреблен народ мой. Слухайте, тут не названо за який гріх, за якесь беззаконня, за якесь п'янство, за якесь друге гріхи. Не за гріх, за гріхи тут зовсім нічого не сказано. Тільки одне – за недостатка ведення. Брати і сестри, тепер стоїть перед нами таке важливе перед всіма питання. А де ті ведення можна взяти їх, а? Де їх можна отримати? Де їх можна досягнути, ці ведення, друзі дорогі? Де?
Ми читаємо Священне Писання, багато людей за достатка відання вони загинули. Далі ми бачимо Соломон, син Давида, з яким так батько, наш Господь був з ним. Він руководився Божим веденням, благодаттю Божою Давид. Він, Соломон був, його Бог наділив великою премудрістю, якої не було людини на землі, що мав таку премудрість. Але ж, друзі дорогі, ось не стремився, щоб більше любити Господа, щоб більше триматися Господа. Він дуже розбагатів крепко, дуже став знатний крепко, а знатність, багатство відводить від Бога. Відводить від Бога. Він почав збирати всіх жінок іностранних і їм їхню волю виконувати. Став їм строїти всякі храми, дубрави і так далі. І став поклонятися тим богам іностранних жінок. І що призвело? Бог на його крепко обідився. Гнів Божий він наніс на себе. Брати і сестри, я хочу прочитати одне місце Священного Писання, де береться ведення, де його взяти. Читаємо від Луки, другий розділ, двадцять п'ятий стишок. Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон. Он был муж праведный, благочестивый, чающий утешение Израиля, и Дух Святый был на нем. Ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, доколе не увидит Христа Господнего. Дивіться, характер Симеона. Он был человек праведный, благочестивый, чающий утешение Израиля, і Дух Господень був на ньому. Брати і сестри, давайте ми перевіримо наші серця, чи Дух Господній є на нас, чи ні. Чи ми тільки думаємо, що ми хрещені Духом Святим і вже хватить. Це ні. Це дуже ми помиляємося в своєму житті, друзі дорогі. І помиляємося, це рокова помилка нашої душі, нашого життя. Казав апостол Павел, стремлюсь, не достигну я Христа, як Христос мене достиг. Він був тим духовним спортсменом.
Він біг, він стремився, він стремився, він стремився. І вже в його оце вийшло, він цього досіг. То він говорить, вже не я живу, а живе в мені Христос. Алілуя, слава нашому Господу. Як нам, брати, треба стремитися до цього, щоб нам приблизитися до Господа, щоб Христос в нашому серці жив, а ми були в ньому. Христос сказав, якщо прибудете во мені, і слова мої в вас прибудуть, то чого побажаєте просити, буде вам від мого Отця Небесного. А чому в нас так не виходить, а? А чому в нас бувають горе, біди, нещастя, і переживання, і сльози, і ми молимося, нічого не виходить. Записки передають, помоліться за горе, за біду, за нещастя, молимося, а нічого не виходить. Тому що ми не нуждаємося, щоб Бог прибув у нас. Умови, якщо прибудете во мені, і слова мої в вас прибудуть, то що пожелаєте, все буде вам від Отця Небесного. Знаєте, це дуже хороша, прекрасна заповідь, друзі дорогі. Це аби ми так робили, щоб нас з нами так було, то, друзі дорогі, у церкву, в Дом Божий йшли б люди, тому що вони бачили благословення Господнє на нас, оздоровлення, радость, мир, торжество. Люди лікують, славять ім'я Господа. Друзі дорогі. І ми читаємо ще на Писанні, де я читав за того чоловіка Симеона. Йому було предсказано Духом Святим. Коли було предсказано, чи на початку його життя, чи в середині його життя, но він старець вже, вже не хотів отойти до Бога. Але взяв, написано, младенця на руки і каже, нині отпускаєш раба твого по слову тому з миром. Стоїть запитання, брати і сестри, а де священники були? А де первосвященники? В храмі совершаються жертви, собирається народ Божий, приносять ці фіміани і так далі в храмі. А вони не бачать в храмі, що той прийшов, то принесли, де є утішення Ізраїля. Друзі дорогі є, брати і сестри, вони не бачать, тому що священники, первосвященники, вони совершали свої обрядові молитви, обрядове служіння вони, вони совершали, но далеко були від Господа, свого Творця. Брати і сестри, коли ми йдемо в Дом Божий, ми теж буваємо обрядово. Одихнемо в собранні, послухаємо, що той говорить, а може були б гості, щось послухаємо, це все обрядовість. Но ми читаємо в Священному Писанні, цей Симеон прийшов в храм по чому? По вдохновенню Духа Святого. Слава нашому Господу!
Сестри, а як ми йдемо в Дом Божий? Чи ми йдемо по вдохновенню, чи по обикновенню йдемо в храм Божий? Якщо ми, брати і сестри, хочемо, щоб нас Бог благословив, щоб нас Бог утішив, це ж ми, знаєте, жертвенник сооружаємо. Один жертвенник, всі ми совершаємо жертвенник. Один для слави Божої, щоб зійшла Боже благословення, Божа хмара благодаті Божої, щоб нас тут втішатися іменем Господа Ісуса Христа і наповнення йшло Духом Святим. У нас цього немає. У нас цього немає. Ми часто роздумуємо в собранні, і поза собранням сидимо, думаємо, думаємо, і в, і в городі пробуваємо, хоча в собранні сидимо і так далі, на базарі побуваємо думками своїми. А це не угодно Господу. А це не угодно Господу. Написано, він був праведний, благочестивий, брати і сестри. Оце нам треба, щоб було в нашому серці, в нашій душі. Друзі дорогі, знаєте, один в Закарпаття ксьондз прийшов до мене, молодий ще, ну, він має служіння в Закарпатті, і каже, я прийшов, щоб мене Бог хрестив Духом Святим. Я маю служіння, храм маю і так далі. Ви знаєте, я так запалився, думаю, но попаде риба в Царство Небесне. Бог хрестить Духом Святим ксьондза. Став його приводити до віри, до познання істини Божої правди, багато чого за, за, за Дух Святий. І стали молитися за духовне хрещення. Уви, я бачив видіння, чого. Його не бачив, видіння бачу. Стоїть така старенька хата, ветха хата, чуть не валиться. І пішли до неї строїтелі. І я разом з ними. І говорять вони, а що будемо робити з цим хатою, з цим домиком? Обійшли кружом цього домика, а що робити? Треба його розвалити і строїти новий фундамент, нове строєння. Я то поняв, я то зрозумів, що для цього, цього ксьондза предстоїть. Оставить своє служіння зовсім, переключитися на друге служіння для слави Божої. От що. І до я кажу, по імені я не хочу його називати, але я знаю його. Кажу, слухай, дорогенький, треба тобі це служіння ставити. Та зовсім друге служіння по благодаті Божій жити. І, і тоді Господь тебе наповнить Духом Святим. А що робить мені? Як мені, мене, мені люди руки цілують, що робить? Каже, слухай, не досіниш ти цього ніяк.
Ніяк не оціниш. Подумай над цим. Лучше тобі унизитися, лучше, щоб на тебе навіть і плювали, і все, а щоб бути з Господом. Щоб був Дух Святий. Добре, я над цим буду думати. І буду дзвонити до вас. І буду проситися. Бачите? Пару раз подзвонив, потім і залишив. Ось що Бог хоче, друзі дорогі, щоб ми нове життя, щоб ми старі привички свої залишили, старі свої ідеї всякі залишили, а сюди обновлялися в Духі Святому, правді істині Божій, обновлялися, щиро молилися. Оце Бог хоче від нас. А не то, що ми зупинилися на духовному хрещенні, получили інші мови і все. А апостол Павло казав, я стремлюся. Нам треба стремитися, нам треба молитися, нам треба нове життя вести зовсім. Всякі свої привички ставити, думки свої ставити, а направді Господа, до Господа наші мислі, наше серце, щоб душа наша була завжди з Господом. Брати і сестри, як хочеться, як хочеться, щоб серед нас був Господь. І написано в Слові Божому, все водімі Духом Святим є сини і дочки Божі. Слава нашому Господу. А ми водимося чи ні, а? Ну скажіть, брати і сестри. Написано, Христос каже, овечки знають голос мій, за іним не йду, я тільки за мною. Сьогодні я б хотів би навіть спитати, підняти руки, хто чує голос Господній, брати і сестри, хто? Хто чує голос Господній, друзі дорогі? Ми не ми, друзі дорогі, ми зараз бідні, нещасні. На тому тижні привів чоловік одну жінку. Не сьо, не з того, ще не, не стара жінка, чому такі середні літа. А оніміла. Чути чує, а не стала говорити. Отака біда, брати сестри. Оніміла. За який гріх ти Бог відкривав все. Ось що може сатана з нами зробити. Що закрити наші уста може. Ти чуть будеш, як Слово Боже проповідується, а слави Божої вже не воздаси. Сьогодні, брати сестри, нам потрібен Господь. Як ніколи написано, Слово Боже каже, шукайте Бога, поки можна знайти, призивайте Його, поки він близько. Шукай Бога, це не то, що я прийшла в зібрання і сиджу, і вже я знайшла Бога, чи, чи, чи знайшов. Ні. Це кропотливий труд, брати і сестри. Шукай Господа. Кропотливий труд, друзі дорогі. Щоб нам треба більше молитися, наповнення Духом Святим, щоб було завжди в нашому серці, щоб ми були озадачені, як почути голос мого пастора, щоб ми чули завжди його, бо тоді ми станемо настоящими овечками Божими. І Бог нас обільно благословить, за що слава нашому Господу, друзі дорогі. Давайте ми помолимося, брати і сестри. А є о чому молитися. Є, є о чому молитися, брати і сестри. Скільки гора біди в нашій страні, скільки сльоз, скільки пролитої крові, скільки матері плачуть за синами за, і за дочками, друзі дорогі. Скільки. Я почув статистику, шістдесят тисяч жінок воюють на, на фронті. Я ошеломився. шістдесят тисяч жінок воюють на фронті, брати і сестри. І теж там молиться, щоб там Бог їх врозумив, щоб Бог їх полюбив, щоб вони були з Господом, щоб Бог благословив наш край, щоб не топтали нашу землю нечестиві люди, а щоб наша Україна, наш край принадлежив на нашого Господа Ісуса Христа. Йому слава. Встанемо, помолимося. Амінь.